У цьому відео ми розглянемо 5 C – 5 принципів Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо послуг із тестування на ВІЛ, зокрема самотестування. Їх потрібно дотримуватися при наданні послуг із тестування на ВІЛ. Англійською всі 5 принципів починаються з літери C. Consent – згода, Confidentiality – конфіденційність, Counseling – консультування, Correct results – правильні результати, Connection – зв'язок із послугами. Першим принципом є інформована згода. Цей принцип є більш актуальним для асистованого самотестування. Кожній особі має бути надана інформація про процедуру тестування та консультування, а також право від неї відмовитися. Неасистоване тестування здійснюється особою самостійно, коли вона цього забажає. Зверніть увагу, що самотестування та взагалі будь-яке тестування на ВІЛ можливо проводити особам, які досягнули віку 14 років. Тестування осіб віком до 14 років згідно чинного законодавства потребує згоди батьків. Наступний принцип – конфіденційність. Навіть якщо при асистованому самотестуванні особа не повідомляє свої паспортні дані, зміст спілкування між надавачем послуг і особою не повинен розкриватися нікому без отримання чіткої згоди особи, що тестується. Ще одним принципом, який пропонує ВООЗ, є консультування. У контексті неасистованого самотестування у першу чергу йдеться про інструкцію виробника, яка є основним джерелом консультативної інформації. Згідно законодавства, інформація та інструкції, надані виробником, повинні бути легко зрозумілими і застосовними споживачами. Інструкція виробника також використовується і при асистованому самотестуванні. Але якщо при неасистованому самотестуванні особа самостійно ознайомлюється з її змістом, то при асистованому самотестуванні порядок тестування відповідно до інструкції може бути роз'яснений надавачем послуг. Універсальними засобами консультування є різні допоміжні засоби – брошури, відео, сайти, застосунки, гарячі телефонні лінії, служби СМС-повідомлення. Вони можуть бути доступні онлайн або у місцях отримання тестових систем та здійснення асистованого самотестування. При асистованому самотестуванні навчений працівник без спеціальної освіти може продемонструвати та пояснити процедуру тестування, а також пояснити переваги тестування на ВІЛ та наслідків недіагностованої ВІЛ-інфекції.
Насамкінець, згідно до вимог Закону України про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, та правовий і соціальний захист людей, які живуть із ВІЛ, особи, залучені до самотестування, перед його проведенням зобов'язані поінформувати особу про необхідність звернення до закладу охорони здоров'я для проведення тестування на ВІЛ у встановленому законодавством порядку, у разі отримання такою особою позитивного результату при самотестуванні. Вкрай важливим є отримання при тестуванні правильних результатів. Цей принцип залежить від двох основних факторів – відповідність тестової системи необхідним характеристикам та правильне її використання. Щодо характеристик, йдеться про виконання виробником усіх необхідних внутрішніх процедур для виробництва якісних тестових систем. Перед введенням тестових систем в обіг виробник має забезпечити проведення процедури оцінки відповідності. Також існують механізми зовнішнього контролю якості. Наприклад, тестові системи можуть проходити так звану перекваліфікацію з боку ВООЗ. Їх метою є перевірка незалежним органом фактичних характеристик тестових систем. Отримання перекваліфікації є додатковим фактором при ухваленні рішень щодо її закупівлі та використанні при наданні послуг із тестування на ВІЛ. Крім того, зовнішній контроль якості тестування може здійснюватися з боку Національної референс-лабораторії. Суть його полягає в тому, що закладу охорони здоров'я надаються зразки для тестування та пропонується провести їх дослідження. Медичні працівники, які проводять дослідження, заздалегідь не знають позитивний чи негативний статус цих зразків, а лише повідомляють референс-лабораторії результати тестування. Референс-лабораторія порівнює надані результати та фактичний статус зразків. У разі розбіжностей визначає їх причини, наприклад, пов'язані з тестовою системою або з процедурою тестування, та надає свої рекомендації щодо їх усунення. При асистованому самотестуванні контроль може здійснюватися з боку навченого працівника без спеціальної освіти. У разі помилок навчений працівник може одразу їх виправити або запропонувати повторити тестування. Пам'ятайте, за результатами самотестування не може бути надана довідка. Вони не використовуються для ухвалення будь-яких клінічних рішень, зокрема призначення АРТ. У разі негативного результату, якщо особа може знаходитися у так званому періоді вікна, вона може вирішити пізніше пройти тестування повторно, або навчений працівник без спеціальної медичної освіти запропонує повторне тестування. Воно дозволить отримати коректний результат у особи, яка практикувала ризиковану поведінку та є інфікованою ВІЛ.
У разі позитивного результату при самотестуванні для встановлення ВІЛ-статусу особі необхідно надати паспортні дані та пройти конфіденційне тестування на ВІЛ, яке виконується медичним працівником згідно встановленого алгоритму. Лише кінцевий результат цього тестування є підставою для остаточного встановлення ВІЛ-статусу. У разі отримання позитивного результату при самотестуванні, повторне тестування за існуючим алгоритмом встановлення ВІЛ-статусу дозволяє зробити щонайменше 4 речі: встановити остаточний ВІЛ-статус, надати формальне підтвердження встановленого ВІЛ-статусу, довідку, залучити до АРТ та ВІЛ-послуг та виключити хибно-позитивні результати самотестування. П'ятим принципом є зв'язок. Інструкція виробника тестової системи для самотестування повинна містити чітку інформацію про подальші дії залежно від отриманого результату. Крім того, ця інформація може розміщуватися в місцях отримання тестових систем, у місцях проведення самотестування, а також на онлайн-ресурсах. Якщо йдеться про асистоване самотестування, то в разі отримання позитивного результату особі може бути одразу запропоновано проведення тестування для встановлення ВІЛ-статусу згідно визначеного алгоритму із залученням медичного працівника. Звісно, якщо така можливість є. Якщо ні, то особа з позитивним результатом самотестування може бути направлена до лікувального закладу, зокрема із забезпеченням соціального супроводу. У разі отримання негативного результату тестування на ВІЛ, особу може бути поінформовано про наявні профілактичні послуги, доконтактну та постконтактну профілактику.